Одна година твого часу. Притча. Якось одного разу чоловік повернувся пізно додому з роботи, як завжди втомлений, і побачив, як двері на нього чекає п'ятирічний син. «Татку, можна тебе дещо запитати?» «А вже що трапилося?» «Татку, а скільки ти отримуєш?» «Це не твоя справа», – обурився батько. «І крім того, навіщо це тобі? Просто хочу знати, будь ласка, скажи, скільки ти отримуєш за годину?» «Ну, взагалі-то 500. А що?» «Татку!» Син підвів до нього дуже серйозні очі. «Татку, ти можеш мені позичити 300? Ти питав мене тільки для того, щоб я дав тобі гроші на якусь безглузду іграшку?» – спитав обурений батько. «Негайно марш до своєї кімнати і лягай спати. Не можна ж бути таким егоїстом. Я працюю цілий день, страшенно втомлююся, а ти так безглуздо поводишся». Малюк тихо пішов до себе в кімнату і зачинив за собою двері. Через деякий час батько заспокоївся і подумав, може, йому дійсно треба було щось важливе купити, та грець з ними, тими 300. Він у мене ще ніколи не просив грошей. Коли батько зайшов до дитячої кімнати, син вже лежав у ліжку. «Ти не спиш, синку?» – запитав він. «Ні, тату, просто лежу», – відповів хлопчик. «Здається, я погарячкував, коли відмовив тобі. У мене був дуже важкий день, просто урвався терпець. Вибач, от гроші, які ти просив». Хлопчик сів у ліжку і усміхнувся. «Ой, татку, дякую!» Потім поліз під подушку і дістав ще кілька пом'ятих банкнот. Батько, побачивши, що в сина вже є гроші, знову обурився, а малюк склав усі гроші разом і, ретельно перерахувавши купюри, знову подивився на батька. «Навіщо ти просив грошей, якщо вони вже в тебе є?» – невдоволено пробурмотів батько. «Бо мені не вистачало, а тепер якраз досить», – відповів хлопчик. «Татку, тут рівно 500. Можна я куплю годину твого часу? Будь ласка, повернися завтра швидше з роботи, щоб повечеряти разом з нами».